Вітаю всіх садівників! Ось так вкорінюються чубуки винограду, там з'являються корінці. Воду доливаю потрошечки. Ось тут, наприклад, вода вже майже закінчилась. Добавляємо її буквально один-два сантиметри. Все, цього достатньо. Ось такий рівень води, це після того, як я щойно додав. Пару хвилин назад води було практично нуль. Більше наливати не потрібно.
Вже пройшло майже три тижні від початку вкорінення. Ось такі є корінці. Більш довгі вирощувати сенсу мало. Ось такі довгі корінці вже тяжко садити, вони легко обламуються. От як тільки з'явилися буквально невеличкі корінці, вже пора висаджувати.
Ось за три тижні вже з'явилися перші корінці. Черенки просто стояли у воді на підвіконні. І ось така є вже гарна коренева пішла. Ніякими стимуляторами, нічим я не обробляв, просто замочив дві доби і в воду.
Садити треба намагатися якомога вище. Якщо посадимо низько, то кореню не буде куди розвиватися, тобто там вже дуже мало землі. Максимально високо, зверху трошки тільки землі для фіксації самого черенка, чубука. Ось, тому насипаємо чим побільше землі, ось так. Можна її трошки трамбанути, але не сильно. І ось так розміщуємо корінці, щоб вони були, як би сказати, мали напрямок трошки навіть донизу. Ні в якому разі не можна, щоб корінь завертався доверху. Ось. Підсипаємо трошки землі для фіксації. Легенько тут трамбуємо. І, в принципі, все. Посадка дуже проста. Саме головне, це щоб в горщику були отвори. Це обов'язково. Без е, достатнього дренажу, без, без отворів саджанці пропадуть. І так само важливо після посадки полити.
Я останні роки використовую ось такі пакети. Рукав такий купується, він дешевший набагато за горщики. Все так само аналогічно, насипаємо якомога більше землі. Ось рівень аж, можна навіть ще більше трошки спробувати, ось так посадити. Можна так само трошки трамбувати. Можна зробити такий до центру холмік, горбочок такий. Беремо саджанець, обережно ці корінці тако розташовуємо. Покажи, як там ближче. Щоб вони йшли якби донизу, щоб корінь не завертався догори. І засипаємо землею. Так само легенько втрамбовуємо. Таких целофанових робиться додатково кілька невеличких отворів. Цього буде достатньо для гарного дренажу.
Ось із двадцяти п'яти черенків, оце самі-самі слабкі, і те в них, і то в них вже є і калюс, і з'являються корінці. Всі решта, двадцять п'ять вже більшість посадили, ось такі корінці, ось вони там.
Дякую за увагу.